У вівторок, 9 серпня, в багатьох областях України очікується спека до +30, +36 градусів. Подекуди пройдуть зливи, грози, ймовірні шквали та град. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. За її словами, потужна спека накриє південь та схід України, а от у західних областях повітря буде значно свіжіше – лише +20, +26. На решті території, за даними синоптика, максимальна температура становитиме +25, +29 градусів. У центрі подекуди до +30. Дощі з грозами зберуться у вузол над Вінниччиною, Чернівецькою областю та Хмельницькою областю. Саме тут можливі грози, зливи, град та шквали, попередила синоптик. За її словами, також опади від невеликих до помірних охоплять більшу частину західних областей, окрім Волині. На решті території України буде сухо. Хіба що ввечері у вівторок є ймовірність локальних дощів на Черкащині та Полтавщині. На сході та півдні України увесь поточний тиждень та наступний домінуватиме спека. Хвилями сильна спека, часом до +36, +41 градуса, попередила вона. Нагадаємо, за прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, найближчого тижня в Україні очікується мінлива погода з недостатньою кількістю опадів на більшій частині території та аномально високими температурами у південних та східних областях. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.